Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми проведемо заняття «Мій день». Зранку ми прокидаємось, вмиваємось та чистимо зуби, робимо зарядку та снідаємо. Після сніданку йдемо на вулицю, гуляємо, розвиваємось та йдемо на обід. Після обідньої перерви денний сон, після сну їмо полудник та йдемо знову на вулицю гуляти. Потім вечеря, вечірні гігієнічні процедури та сон не пізніше 21 години. Поради батькам. Піки працездатності у дітей припадають на періоди з 8 до 12 та з 16 до 19 години. Намагайтеся планувати активні заняття саме в цей час. На вихідних дотримуйтесь режиму, як у садочку, тоді понеділок не буде стресом для дитини. Деякі батьки кажуть, що їх дитина сова і їй не підходить такий режим. Скоріше всього, це відбувається через зловживання мультфільмами та гаджетами. Долучайте дітей до спорту, активних ігор, і проблем зі сном не виникне. Дидактична гра «Предмети гігієни». Знайомтеся, дітки, це Андрійко і Софійка. Допоможіть їм визначити, які з предметів є предметами гігієни. Побачивши предмет на екрані, треба дати коротку відповідь «так» чи «ні». Гребінець. Так. Морозиво. Ні. Книги. Ні. Манікюрні ножиці. Так. Будильник. Ні. Паперовий рушник. Так. Телефон. Ні. Серветки. Так. Мило. Так. Канцтовари. Ні. Зубна паста та щітка. Так. Ксилофон. Ні. Вушні палички. Так. Дякую вам, дітки, за увагу і зустрінемось у нових відео. До побачення!